На зв'язку із нами політолог Володимир Фесенко. Вітаємо вас, пане Володимире, в ефірі.
Вітаю вас.
Ну, власне, цю інформацію, так, про те, що відійшли українські збройні сили, сили оборони через нестачу боєприпасів, визнав і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, який про це так само говорив, кажучи про те, що це сталося через сповільнені дії, так би мовити, або бездіяльність Конгресу. Наскільки ця втрата, так би мовити, так, може вплинути на подальший хід розвитку е, ухвалення цього законопроекту про підтримку України?
Ну, поки я бачу, що е, ця е, драматична новина, вона вплинула на наших європейських партнерів. От я був на українських заходах на полях Мюнхенської конференції, і якраз от коли був український ланч і обговорювали цю новину, запитували керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, який там теж виступав, про те, яка ситуація зараз з снарядом. Він чесно сказав, які великі проблеми зараз виникають. І тоді от повідомляла якраз прем'єр, прем'єр-міністерка Данії про те, що треба зараз максимально допомогти Україні. З'явилося рішення про надання артилерії для України. Президент Чехії Петр Павел повідомив про те, що Чехія знайшла вісімсот тисяч снарядів в різних країнах світу. Це от свідчення того, як європейські партнери реагують. В США, на превеликий жаль, конгресмени з двох партій зациклились в внутрішньополітичній боротьбі. В кулуарах були розмови от в Мюнхені, потім от в Київ нещодавно приїжджали представники, відомі впливові представники республіканської партії. Це колишній держсекретар США Майк Помпео і один з конгресменів від республіканської партії пан Фіцпатрік, який очолює групу якраз співпраці з Україною. Вони, в принципі, говорять про те, що питання в березні може бути вирішено. Але знов-таки треба знайти компроміси. І в той формі, в якій президент Байден надав законопроект в Конгрес, з великою вірогідністю Нижня палата його не прийме. Вони будуть, скоріше за все, його міняти, і є висока вірогідність, що можуть проголосувати тільки військову допомогу для України, без бюджетної допомоги. Внутрішні партійні протиріччя, між, міжпартійні протиріччя, точніше, між демократами і республіканцями, на превеликий жаль, зараз це головна проблема, яка і загальмувала постачання зброї для України, і поки що зараз залишається серйозною перешкодою.
Ну, от ви згадали, до речі, про Мюнхенську конференцію в Мюнхені безпекову, так, яка нещодавно відбулася. І тут можна згадати про виступ колишньої спікерки Палати представників пані Ненсі Пелосі, яка зазначила, ну, типу, ну, вона володіє інсайдом, що у конгресменів є вже там триста плюс голосів, що так, як ви зазначили, що все ж таки рано чи пізно в березні буде проголосовано пакет допомоги. Але Деякі конгресмени в інтерв'ю там американським ЗМІ, вже ЗМІ з США, зазначили, що ми не пішли на канікули, ми пішли переформатовувати, доопрацьовувати документ, дещо в інший спосіб вони можуть його оприлюднити і проголосувати. І там зазначено, що допомога ця буде, може бути значно урізана. Наскільки це реальний варіант?
Ну, значно, це, можливо, сильно сказано. Те, що я чув, що от замість шістдесяти мільярдів для України може бути сорок вісім мільярдів, але тільки військова допомога, тобто без бюджетної допомоги. В принципі, зараз по бюджетній допомозі наші партнери із країн Великої Сімки, європейські країни, вони ухвалюють необхідні рішення, вони можуть хоча б, ну, частково компенсувати це. Хоча доведеться, можливо, українському уряду робити певні заходи бюджетної економії. Головне – зброя. От по зброї республіканці кажуть, що да, є чітке розуміння, особливо от і після подій в Авдіївці, що треба. Треба врешті-решт вирішити це питання, не можна далі тягнути, але все рівно потрібні компроміси. Ненсі Пелосі, вона очолювала демократичну більшість, ну, вірніше, вона була спікеркою Нижньої палати, ще коли демократи мали більшість в ній. Зараз е, республіканці не прислухаються до представників демократичної партії. На превеликий жаль, навіть от в питаннях, де є нагальний безпековий інтерес США, от як в допомозі України, двохпартійний консенсус не завжди працює. На словах так, підтримку обіцяють, а коли доходить до формулювання конкретного компромісу, отут виникають проблеми. триста голосів, можливо, є, але їх треба знайти, це так абстрактно, на загал, але їх треба знайти за конкретний законопроект. От зараз, скоріше за все, будуть формувати законопроект від Конгресу, так, щоб це не був законопроект, де присутній Байден. Позиція республіканців, особливо позиція самого Трампа, не підтримувати жоден законопроект від Байдена. Неважливо про що. Це питання не в Україні. Просто це от таке тотальне протистояння між Трампом і Байденом, яке і врешті-решт створює проблеми в Конгресі США.
І ще про людей і спецслужби, які створюють проблеми не тільки Сполученим Штатам Америки, а всьому світу, так, але здебільшого Україні. Мова про Російську Федерацію, їхні спецслужби, їхні агентурні мережі. Нещодавно стало відомо про те, що знайшли і вже в українській розвідці підтвердили, що в Іспанії знайшли мертвим пілота, який перегнав в Україну російський Мі вісім. Українська влада наголошує на тому, що Максиму, так, Максиму Кузьмінову пропонували залишитися в Україні, але він сам вибрав їхати за кордон. Тут питання в тому, коли сталася ця історія, да, з історичною спеціальною операцією, з перегоном цього літака, вертольоту до України. Ми говорили про те, що давайте, російські пілоти, вчиняйте так само. Так, ви будете тут у безпеці, вам даватимуть, дадуть значну суму за, за цей вчинок. Питання в тому, чи не падає тепер тінь на Україну в цьому контексті, так? Чи залишиться у них мотивація е, продовжувати, не продовжувати, а можливо хоча б комусь слідувати за цим прикладом?
Я скажу відверто, якщо б людина зробила це не тільки за гроші, а свідомо, зокрема і в контексті боротьби з путінським режимом, як це роблять десятки, якщо не сотні росіян, я не знаю точних цифр, які воюють зараз в Україні на боці України проти російської армії. Вони воюють. Да, він міг би залишитись в Україні, він міг би допомогти в, в тій чи іншій ролі. Він поїхав в Іспанію, причому поїхав в район, де дуже багато росіян, це район Аліканте. Хто бував, знає, там, там величезна, не просто російськомовна громада, там купа людей з російськими паспортами. Це просто середовище для російських спецслужб. Я вже не говорю про те, що там е, купа людей з кримінальним минулим. Да, тому там ризики були величезні. Так що тут от є така проблема, це вибір, вибір самої людини. Це не відповідальність України. Людина зробила такий вибір. Ще одна проблема, і про це зараз багато говорять в Європі, російські спецслужби, оця російська агентура, їх кіллери почали полювання знов в Європі. І вони почуваються достатньо вільно. І це сигнал дуже негативний. Свого часу, коли було, ну, замах на Скрипалей, ще раніше вбивство Літвіненка на Великій Британії, були санкції проти Росії. Це була достатньо жорстка реакція. І зараз я думаю, що як мінімум спецслужбам європейських країн, і не тільки європейських, а всіх західних країн треба посилити заходи безпеки. Тому що російська агентура, російські спецслужби знов почали активну роботу. І я думаю, що треба робити контрзаходи, треба посилювати режим контролю за людьми, які приїжджають з Росії, з російськими паспортами. Я вже не кажу про, ну, таємну агентуру. Так що війна іде.
Почули.
Війна таємна, не інформаційна, в даному випадку і таємна війна. І Захід має це розуміти.
Володимир Фесенко, політолог, був нашим гостем сьогодні. Дякуємо вам дуже за те, що долучились.